Вітання, друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок третього травня. Це субота, і ми підіб'ємо відтак підсумки минулої доби і тижня загалом. Так само про все поговоримо. Одразу закликаю вас підписатися, поставити вподобайку, писати свої коментарі. Ну і також підписуватися на мій телеграм-канал, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео. Підписуйтеся, друзі, буду радий вас там бачити. Отож, товариство, розпочнемо і буду говорити одразу про, напевно, найскладніший станом на сьогодні напрямок. Це стик Торецького та Покровського напрямку. Ось у нас Покровськ, ось у нас Торецьк, а найскладнішим є стик цих двох напрямків. Це ось тут росіяни просуваються, ось тут росіяни просуваються, і от в цій зоні так само росіяни просуваються. Тобто на стику двох росіяни завдають зараз тут ударів. По суті, це зараз головна мета, головна інтенція, намір, точніше, правильніше буде українською казати, противника, рух на Костянтинівку і початок боїв за цей населений пункт. Можна фактично офіційно говорити, що так чи інакше битва за Костянтинівку вже розпочалася. Ну, мається на увазі не офіційно, але можна говорити про те, що битва за Костянтинівку так чи інакше розпочалася. Більш детально про сектор, зокрема, останніх просувань в, на цьому стику описували вчора аналітики Deep State. Говорять, що от в цій, в цій локації ворог, по-перше, захопив населений пункт Тарасівка. Звідси у нього відкрилися дві перспективи руху на Новооленівку, куди він уже, на жаль, доходить, будьмо чесними. Я бачив відео, де ворог в Новооленівці теж присутній, але станом на сьогодні, ну, мені невідомо, чи знищені всі ті групи, які там є, чи не знищені, але, але туди вони до Новооленівки дійшли. В Тарасівці, тим паче, там не просто групи, там дві роти вже піхоти закріпилися ворожих військ, тому тут говорити про відбиття цього населеного пункту станом на сьогодні зовсім недоречно. Також в Нову Полтавку, котра розташована на трасі Покровськ-Мирноград-Костянтинівка, росіяни намагаються вийти, щоб заволодіти розв'язкою у цьому районі. Відповідно, тут становище, ну, таке, не з найпростіших. Дуже активно працює вороже оптоволокно. На жаль, на жаль, на жаль. Говоримо про те, що ворог тут просувається. І це просування, воно створює свої певні ризики. Ну, на жаль, чи не на жаль, справа в тому, що тих, тих військ, які вони застосовують, той обсяг військ, які вони тут застосовують, все ж таки він є доволі таки значним і не для таких тактичних задач, як просування, умовно кажучи, в Новооленівці чи в Малинівці виконують росіяни, але Давайте окреслимо всі найгірші, скажімо так, варіанти того, що може статися. Найгірше, що може статися, це е, заволодіння повністю росіянами ось цією, цим опорним пунктом в районі Водяного Другого, нашими оборонними позиціями, е, і вихід на трасу між Покровськом та Костянтинівкою. Це дасть одразу дві перспективи руху як на північний схід в бік Костянтинівки, так і на південний захід в бік Покровська. Тобто це відкриває дві одразу оперативні можливості для противника, якщо тут станеться вихід. Крім цього, не забуваємо, що е, рух вздовж траси між Донецьком та Костянтинівкою так само е, відкриває окупантам певні можливості, зокрема повністю виключення, скажімо, нашого торецького угруповання військ, закриття ось цієї ділянки і, по суті, що спроби вирівняти фронт по лінії Костянтинівки. Ось це те, чого росіяни прагнуть досягнути, ну, можливо, в літній, літній кампанії, ось тій очікуваній літній кампанії, про яку е, вже йдеться впродовж певного часу, тому що от з метою виконання цього задачі, цієї задачі виходу і вирівнювання лінії фронту по Костянтинівці, суху балку противник також захопив. Тобто найближчим часом саме Костянтинівка буде у фокусі нашої уваги і спроби противника, ще раз окреслю ці лінії, спробувати вирівняти по трасі ось тут лінію фронту. Тобто для цього потрібно пройти Часів Яр, для цього потрібно здолати опір Торецька і зайти йому в тил. Для цього потрібно закріпитися на дорозі між Покровськом, Мирноградом та Костянтинівкою. Ось це план противника, який зараз, скажімо так, взято під реалізацію. Це суто воєнний план, тут справді є воєнна мета. Якщо ж говорити там про спроби тиску на Дніпропетровщину, то це не інакше як політична мета. Тобто тут зараз, не зумівши вирішити питання Покровська, воєнне питання Покровська, не обійшовши його, не блокувавши, не оточивши, не відрізавши його логістику, росіяни перейшли банально на виконання маленьких політичних задач, як то вихід на кордони Дніпропетровської області. До речі, вчора про ось те, що локалізувалися, скажімо так, глобальні задачі та цілі Путіна в межах цієї війни, таке припущення вчора зробили аналітики видання сі ен ен, написавши відповідну статтю про те, що Путін зараз не намагається денацифікувати та демілітаризувати всю Україну, він е, значно обмежується вже маленькими поставленими задачами, мікрозадачами, як то, наприклад, хоча б зберегти контроль над тими окупованими територіями, які зараз в нього є. Сказати, що це хоча б, чесно кажучи, ну, я сказав, але мається на увазі, що це не зовсім навіть коректно говорити хоча б, тому що в нашому випадку ці хоча б займані території – це двадцять відсотків нашого нашої території всієї України. Тому ось зараз так: Покровськ, Мирноград, Костянтинівка, бої за неї фактично що розпочато. Більш того, на підтвердження цих слів про те, що бої за Костянтинівку вже розпочато, показує, друзі, роботу ворожого оптоволокна. Одразу попереджаю, це дуже неприємне відео, зараз кадри якого ми побачимо. Отже, це вороже оптоволокно летить на Костянтинівку. Костянтинівку, яка є домом для наших бійців, яка станом на сьогодні за п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту, але для ворожої оптики це не складає загрози і проблеми. Бачимо, що переміщається наш автомобіль, тільки-тільки підчатовується відкриття кабіни з десанту, з десантниками. Ви бачите, що відбувається. І ви, я думаю, здогадуєтеся, які наслідки цього удару так само. Я не знаю точних наслідків для цієї групи, але я прекрасно розумію, що там, вочевидь, були загиблі, вочевидь, були поранені, які потім завершилися це з ампутаціями. І ось такі от удари вже прилітають по Костянтинівці. Сорі, що мушу показувати, але такі відео теж вони є. Я, їх треба демонструвати, щоб ніхто не думав, що там кіл-зони, роботи дронів і тому подібне, це все тільки, як то кажуть, наш уділ. Нам теж треба розуміти, що ворог створює свої так звані кіл-зони на ось ці, власне кажучи, п'ятнадцять кілометрів. От як до Костянтинівки, тут по деяких локаціях п'ятнадцять кілометрів, подекуди і більше. Ось це потрібно розуміти, що це зона ураження ворожих дронів, і від них якось треба захищатися, від них треба щось придумувати. Проти оптики поки що не знайшли цього механізму, але принаймні от відомий в Україні експерт в питаннях радіоелектронної боротьби, зв'язку Сергій Флеш, він піднімає зараз активно питання того, що має бути створена система бодай попередження про політ дронів на оптоволокні. Як це зробити, я технічно не знаю. Я думаю, що Сергій розуміє, про що він пише, але це однозначно треба про це говорити, піднімати це питання е- і створювати, створювати, створювати і створювати. Потрібно моніторити це повітря для того, щоб наші бійці ось так от в невчасний період не відкривали кабін, щоб до них не влітали ворожі еф пі ві дрони. Якби ці хлопці знали, то принаймні, можливо, вбереглися б і ну, не відкривали, почекали би, поки оптоволокно, я не знаю, що з ним станеться, якось знайшли би йому протидію, якби принаймні розуміли, що є його загроза, що він є в секторі. Тому що це зараз основна загроза, і кіл-зони з боку противника так само існують. До речі, хочу сказати, що не треба там вже аж надто сильно насміхатися з ворожих мотоциклістів, тому що вже деякі наші бригади навіть публічно показують, що вони теж опановують мотоцикли, але є одне але.
Це але полягає в тому, що ворог зараз мотоциклетні свої штурми він використовує і буде використовувати впродовж літа виключно для атак, і це самовбивчі атаки. Жодної нуль броні, нічого такого немає, щоб могло вберегти життя піхотинця. Чисто їхати на фарт. Відповідно, в нас використання мотоциклів, багі або подібного транспорту застосовується тоді, коли потрібно, ну, скажімо так, провести ротацію. Тому що мотоцикл – це, це і наша заслуга, на, на, по-перше, що росіяни почали використовувати їх частіше. Але тепер, виходячи з нашої заслуги, поле бою диктує, що має бути більше мотоциклів на фронті з обох сторін. Чому? Та тому що е, потрібно зменшувати, знижувати час перебування е, під впливом дронів, під е, їхнім ураженням цих дронів. Техніка дуже повільна, дуже гучна, дрони її зупиняють. Піший порядок, ну це взагалі самовбивство. Тому мотоцикл, він збільшує шанси, скажімо так, на перебування, він пришвидшує оцей період, зменшує період, пришвидшує е, бійця, який перебуває під е, зоною ураження дрона, і таким чином збільшує його шанси на виживання. І цією історією користуємося як і ми, так і росіяни, і це треба розуміти. Не треба вже так аж люто насміхатися над цією тактикою противника, але потрібно розуміти, що вони її використовують, цю тактику, максимально людоїдськи, з просто тотальними жертвами для росіян. Подейкують, що в ході літнього штурму росіяни готові нести втрати по триста-п'ятсот мотоциклів щодоби. Тобто цих мотоциклетних атак ми ще побачимо і побачимо з вами просто такі десятки насправді. Е, поїхали далі. По карті ще поговоримо. Е, Курахівський або радше Костянтинопільський напрямок. Е, вже варто його окреслити як Багатирський напрямок, тому що е, мало того, що Костянтинопіль, ну так, ворог тут має успіх е, такий чималий, хоча як наскільки це чималий за кілька місяців бодатися за одне село і ще досі його повністю не зайняти, і мати там таку зону вбивства, криваву баню, чималий це успіх чи ні, ну, відносно, звісно, так, може для росіян це вважається чималим успіхом, але втрати противника тут величезні. Пропоную, буде справедливіше вже окреслити цей напрямок і назвати його Багатирським, тому що на Багатир зараз якраз таки несеться значна кількість атак, в тому числі з півдня, тому що посходила зеленка, підсохла, підсохли ґрунти, умови погодні стали кращими для того, щоб проводити атаки, і росіяни не цураються цього робити. Власне, якраз таки і проводять ці атаки на населений пункт Багатир, який тут є ключовою, напевно, що точкою оборони, яку росіяни хочуть захопити до дев'ятого травня. І їм це, звісно, що не вдасться. Схожа тотожна ситуація до того, що відбувається на Курахівському напрямку, тільки зі знаком, напевно, ще більше мінус, є в, на Лиманському фронті, тому що тут є населений пункт Нове, який, як ви бачите, він в таких, такій підкові з охопленням силами противника розташований. На жаль, по-новому є вже дані і відео ворожі, як вони вивішують прапори на захід від цього населеного пункту, на захід уже поближче до Липового. Приблизно от в цій точці вони знімають свої відео, що російські прапори вивішують у Новому, тому цілком може бути, що цей населений пункт втрачений і бої за Липове в, є наступними. Ну, ну ось так. Так само прапори вивішують, до речі, росіяни і на інших напрямках, зокрема на Сумщині. Ось на цій ділянці державного кордону, південніше населеного пункту Олешня. Ну і так, ця ділянка тут на мапі Deep State була позначена сірим, а тепер вона ще більш, скажімо так, прибере, напевно, навіть своє сіре забарвлення, тому що тут росіяни вже повішали прапори, і що означає їхню, ну, так чи інакше, присутність у цій ділянці фронту. Але по Сумах, до речі, як, скажімо так, нарешті це не по Сумщині, а по Курщині, по Білгородщині, по Брянщині, історії ще не завершені. От в мене є стійке відчуття, що історія а, певних наших дій на території Російської Федерації ще далеко-далеко не завершена. Ще в нас є м, сюрпризи. Е, сюрпризи у вигляді... Окей, не будемо говорити чого, тому що це, напевно, буде зайвим. Але от деякі сюрпризи, наприклад, зараз скидають на голови росіян наші авіатори. Дуже активно цим займаються. Спільнота телеграм-каналу «Соняшник», який якраз є профільною спільнотою представників повітряних сил, вона вчора оприлюднила відео удару бомбами «Джейдам» по передовому пункту управління противника на Харківщині, де в тому числі накопичувалися штурмовики. Контроль за цією будівлею збільшив, відбувався впродовж більш як доби. Росіяни носили якісь ящики, якісь е, речі в Б К туди, в цю будівлю. І після того, як вже чергова група, зокрема складена зі штурмовиків, зайшла у середину, е, тоді наші бійці завдали удару джейдамами. Дуже точно і дуже влучно. Це один із сюрпризів, який е, ми їм надаємо, скажімо так, противнику. Проте варто зазначити, що і противник у сенсі авіації значно активніше став її застосовувати на фронті. В тій же спільноті «Соняшника» йдеться, що тепер на бойові вильоти летить до шести літаків противника для того, щоб намагатися зловити, протидіяти нашим еф шістнадцять «Міражам». Ну і суд, це, наприклад, Су двадцять сім відпрацював, і нашим сушкам та мігарям, щоб їх ловити. На жаль, як ми знаємо, у нас вже був нещодавно випадок того, коли льотчика еф шістнадцять збили ворожі винищувачі. Тому зараз є більша кількість ворожої авіації у повітрі, і інтенсивність застосування авіації знову виходить на пікові показники. Ось це, друзі, діаграма від телеграм-каналу Окогора.
Є такий, така телеграм-спільнота. Що це за діаграма? Це кількість застосованих авіабомб противника, яка є на фронті. Це в сукупності ФАБи з комплектом У М П К, модулем управління та корекції. Так ось, товариство, за квітень, за минулий місяць, рекордний показник був кількості пущених кабів на території, ну, займані нами. п'ять тисяч двісті сімдесят дві одиниці. На двадцять два відсотки більше, ніж позаминулого місяця. Відтак, середня кількість застосувань щодня зросла до ста сімдесяти шести одиниць. Це плюс двадцять сім відсотків в середньомісячному показнику. А з початку року кількість пусків зросла у два рази. Отже, ще раз підбиваючи цей підсумок, сто сімдесят шість авіабомб противник запускає по нас. Це сукупний тротиловий еквівалент, гігантський просто. І в цьому компоненті ми дуже сильно поступаємося противнику. Нам треба шукати ці шляхи, як намагатися вирівняти цей, цю диспропорцію, насправді, у сукупному вогневому застосуванні. Тому що сто сімдесят шість авіабомб, плюс десятки тисяч артилерійських снарядів, плюс дрони, які ворог має. От в цьому компоненті вогневої переваги він справді значно попереду. І з цим треба щось робити. Поки цього з цим не буде щось зроблено, доти ворог буде мати все ще можливість просуватися. Він буде стирати наші позиції, він буде знищувати наші міста. Торецьк, наприклад, свіжий приклад, він може знищити повністю Торецьк в нуль, Часів Яр, Вовчанськ і просунутися там. І це може бути перспективою найближчого часу. Такі, от, друзі, справи, можливо, не найбільш веселі новини, які я вам повідомив на сам кінець тижня, але, принаймні, правдиві такі об'єктивні, які вже є. Тому дякую вам за увагу, бережіть себе, на все добре, та до нових зустрічей.